Друзі, буває і таке. Я купував ось такий інструмент компанії Milwaukee десь півроку тому. Ось такий бловер з батареєю на 8 ампер годин, зарядним пристроєм. Також купував ось такі два трімери. Вони йдуть без батарей, але за такою системою, що штанга ділиться на двоє. І штангу можна цю частину міняти на інші насадки. Також я взяв ось такий, та що таке? Ось такий трімер. Він йде суцільний, дві батареї по 8 ампер годин. Але я брав два таких трімери. Один, до речі, мають забрати на вихідних. Приїхав з маркетплейсу чоловік, ну, написав з маркетплейсу чоловік, наче як хоче один забрати. Другий я буду повертати, бо півроку вони простояли в гаражі, немає сенсу їх відправляти в Україну через таку величезну коробку. Ось номер. А ціна на них в магазині була 700 доларів, це повна вартість. Я їх взяв щось там за 330, щось подібне. Ну, сподіваюсь, на вихідних за 400-450 доларів один такий продам. Цей буду повертати, бо ну, не знаю. Сезон закінчився, це тільки на весну чекати, коли трава почне рости, щоб продати на маркетплейсі, а відправляти в Україну, на жаль, немає. І на ці трімери також була ціна, здається, щось там 120 доларів за штуку. Я їх взяв два, вони так само простояли. Зараз є в магазині The Home Depot знижки, що можна плюс-мінус такий самий взяти там за 200 доларів, але вже там з двома батареями, здається, якщо я не помиляюсь. Тому також думаю, що буду їх повертати, бо немає сенсу зараз їх тримати. І відправляти в Україну люди не цікавились, тому що їх тримати, солити чи що? Поки є можливість повернути, буду повертати. Та й поїду куплю 2-3 набори від компанії DeWalt, які треба відправити в Україну. От оці гроші зараз це поверну, гроші отримую, крутану їх. <laughs> І потім люди в Україні будуть користуватись тим інструментом, який вони замовили, а це просто лежить мертвим грузом і поки що немає сенсу їх тримати. Можливо, пізніше знову щось куплю по гарній ціні і обов'язково вам про це розповім.